Жила була у світі мудра чарівниця, і мала вона гарне та мелодійне ім'я Квітослава. Природну красу, гармонію та процвітання дарувала вона людям. Якось мандрувала вона світом і потрапила в чудовий край. В цьому краю було таке яскраво блакитне небо, безкраї золоті поля, горде синє море, бурхливі річки, сизі від трав степи, густі зелені ліси. А як же мелодійно, як гарно співали птахи там. Мудра чарівниця була вражена красою цього краю, і захотіла вона познайомитися з його мешканцями. Але не чула вона ані людського гоміну, ані пісень. Аж ось зустріла вона гарно вбраних людей. Кожен із них був зайнятий справою. Люди збирали щедрий врожай, косили пшеницю, збирали мед з бурштинових сот, пекли духмяний хліб, випасали худобу. Але жодного слова не почула Квітослава. Люди віталися із нею, привітно посміхались, деякі вклонялись, знімали капелюха, та ані слова не впало з їх вуст, бо не мали вони мови. І тоді мудра чарівниця вирішила подарувати цим працьовитим привітним людям найкрасивішу, наймелодійнішу мову. І взяла вона все саме найкраще, що було в тому краю. Спів птахів для мелодійності, шепіт степових трав та морських хвиль для лагідності, додала барви квітів та метеликів і золоті сонячні промені для краси, оздобила діамантовими росинками, дмухнула ароматом свіжого хліба і народилася мова, задзвеніла сміхом, розсипалась срібним серпанком над Україною. А ця країна була Україна, і мова ця українська. І ожив, загомонів, заспівав веселими піснями український край. Люди раділи та сердечно дякували добрій чарівниці Квітославі за її безцінний подарунок та просили залишитися жити у них. І чарівниця погодилась і залишилася жити в Україні. Вона й досі там живе. А ви часом її не зустрічали?